Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний інвертор від компанії Bestek, модель MRI4013IU. Постачається в фірмовій упаковці інвертор. В комплекті у нас гарантійний талон і інструкція. Сам інвертор ось в такому корпусі. Нижня частина металева, верхня частина з пластику. В інверторі вбудований кулер є, швидкий доступ до двох запобіжників. Під'єднуються клеми, крокодили вірніше, які підключаються до клем акумулятора. В комплекті вони також йдуть. Також є дріт для підключення через прикурювач автомобільний 12 вольт. На самому інверторі є розетка, кнопка увімкнення і 4 USB роз'єми. Даний інвертор має потужність 400 Вт номінальну, пікова потужність 1000 Вт. В даному інверторі синусоїда йде модифікована.